Нерозірвані боєприпаси після російських атак продовжують забруднювати українські території, забираючи життя сотень людей і змушуючи мешканців уникати доріг, парків та лісів, повідомляє The Guardian. Менше ніж за 50 кілометрів від кордону з Росією розташоване місто Шостка на Сумщині. З початку повномасштабного вторгнення воно перебувало в блокаді та постійно зазнавало обстрілів, а нині стикається з іншою загрозою – невибухлими снарядами. За підрахунками фахівців, приблизно 25% території України забруднено мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Кілька днів тому над нами пролетіли 40 дронів «Шахед». Тепер вони можуть скидати міни, і навіть якщо вони не вибухнуть відразу, завжди існує ризик, що вони здетонують пізніше, розповідає 21-річна Єлизавета Кисельова, мешканка Шостки та спеціалістка з розмінування. Вона додає, що навіть знайомі всім дороги тепер не гарантують безпеки. 2 тижні тому загинула сім'я на трасі, якою вони користувалися багато років. Це була не якась прихована стежка. Міну, ймовірно, скинули безпілотником зовсім недавно, каже Єлизавета. Місцеві волонтери зазначають, що кількість випадків підривів на мінах настільки велика, що частина людей уже не повідомляє про них військовим. Схожа трагедія сталася й у Херсоні. Людмила Кривородько втратила двох дітей через міну, закладену окупантами на цивільній дорозі. Мій 19-річний син і 22-річна донька загинули на місці. Я знепритомніла, а молодша донька отримала серйозні поранення. Мій 14-річний син Михайло дістав струс мозку, але зміг витягнути нас із машини, розповідає жінка. Їм вдалося дістатися до найближчого села, де українські військові надали допомогу.